Тим, яким я є, можливо, вам збоку це краще видно, але я завдячую отцю настоятелю. До речі, владика теж для нас є зразком, який особливо його мужність проявилася в широкомасштабну вторгнення. Да. Тобто у мене є в кого вчитися. І хороші учителі, тільки прикладай зусилля і досягнеш певних здобутків. Важко говорити. Я хочу вам сказати, що тут отець розповідає, що я такий міцний. Я часто повертаючись або спускаючись із п'ятого поверха, де у нас лежать ампутанти, я потім годину сижу і дивлюся просто в стіну. Просто в стіну. Тому що я не можу нічого з собою зробити. Мені треба зосередитися, відновитися. І от потім приходить молитва, і так трошечки відновлююся. Ну і слава Богу, є Іоанно-Богословський храм, якому я завдячую всім, що маю. Тому що це місце, в яке я ще студентом зайшов, і от до сих пір вийти не можу. Да. Тому дякую вам всім. А на цей день народження для мене було дуже великою нагородою почути від своєї дружини. Вона мені сказала, а ми 30, вже більше 30 років в шлюбі. Вона каже, як добре, що ми з тобою разом. Це для мене була найвища нагорода. Тому мені теж дуже приємно бути з усіма вами разом. Хай вас Бог береже на многі і блага літа.